Доброго ранку, дорогі друзі! Очі – це дзеркало душі, а шкіра навколо них – показник нашого здоров'я. Тривалі стреси, втома, зайвий алкоголь, сидіння перед комп'ютером – все це дає свої результати у вигляді темних кругів і припухлостей під очима. Що робити? Дієта проти мішків під очима. Не налягайте на гостру і солону їжу, і особливо на алкоголь. Ці продукти затримують рідину в організмі. Обов'язково випивайте 6-8 склянок простої води протягом дня, але обмежуйте в другій половині. І за годину-півтори до сну взагалі нічого не пийте. Вживайте продукти, які мають легкі сечогінні властивості. Це овочі, капуста, шпинат, селера, петрушка, цибуля, часник, а також гарбуз. До речі, одна склянка гарбузового соку в день позбавляє вас від мішків під очима. Також ефективно допомагають і смачні солодкі ягоди – виноград і чорна смородина. І побільше натуральних кисломолочних продуктів, йогурту та сиру. Японські вчені кажуть, 150 грамів ягід смородини покращують кровотік і зменшують набряки під очима. Але увага! Причиною припухлостей можуть бути і дуже багато захворювань – серця, судин, нирок та багато інших. І тому, якщо у вас кожного дня є припухлість під очима, обов'язково зверніться до лікаря. Дивіться на світ широко відкритими очима та будьте здорові!